Зимова розмова. Малий Микитка дивиться в віконечко, питає: «Татку, де поділось сонечко? На небі його цілий день немає». Бо, синку, його хмарка закриває. Татусю, пам'ятаєш край діброви, завжди на паші паслися корови. Тепер не бачу жодної корівки, ніякої рогатої голівки. Бо вже давно зима на дворі, синку, немає в чистім полі ні билинки, лише гуляє біла завірюха, за комір лізе, задуває в вуха. Я бачив, тату, що замерзла річка, і зверху лід тепер, а не водичка. Пустує віхала по білому роздолі, немає паші в лузі і у полі. Звичайно, що ж корівкам там робити, ані поїсти їм, ані попити. Тому вони тут і жити не схотіли, мабуть, з птахами в вирій полетіли. Там тепло, бір смарагдом бовваніє, травичка соковита зеленіє, весела річечка дзюркоче на рівнині, а квіти, як у нас на полонині. Нехай корівки там відпочивають, з пташками трішки в небі політають, весною, як настане теплий час, вони всі разом прилетять до нас.